Я червоний. Дякую. І так, доброго ранку, місто. Е, що хочу сказати. Маю декілька думок на рахунок е, чорних гравців. Я вважаю, що це три і чотири, тому що вони голосували в десять, а десять перевірений мирний. І до цієї двійки я хотів би додати шестірку, тому що попереднє коло було дуже невпевнене, і вона не змогла просто, вона не могла виділити свою команду червоних. Тому, більш за все, я думаю, що це третя мафія. Дякую.
Не зрозумів.
Доброго ранку, місто. Я вперше на грі, тому зараз ще не знаю, що вам сказати. Е, Дякую. Доброго ранку, місто. Е, Неважливо, що я вперше граю з вами. Я можу сказати вам впевнено, що новачки теж можуть показати вам, де раки зимують. І зараз я проаналізую всіх. У мене вже є деякі підозри до гравців під номером один та два. Доброго раночку, місто. Четверта гра за вечір. Чесно, вже втомився. Щось голова не думає. Так, доброго раночку, місто. Е, я був червоним і е, дивіться, хто мене вигнав. Е, мене вигнав один, два, вісім і дев'ять. Е, тому е, придивіться до цього мого заповіту. Я думаю, серед них є чорні, і я думаю, що там їх три. Е, решта просто подумайте, якщо є шериф, то я думаю, вам вже пора вскривати.